Далі поговоримо з нашим наступним гостем Сергієм Громенком, кандидатом історичних наук, експертом Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Хочу з вами поговорити продовжити розмову про перейменування Росії на Московію. Ви як вважаєте, взагалі це реально?
Це все залежить від того, що ви маєте на увазі, а, під перейменуванням, і б, під реально. Якщо йдеться про ухвалу Верховної Ради, ну, скажімо, про постанову, де буде написано, що в офіційному документообороті Української держави будуть вживатися терміни замість Росія, Московія, то технічно я не бачу в цьому нічого неможливого. Це буде мільйон паперової роботи, але рано чи пізно її можна завершити і замінити всі згадки про Росію на згадки про Московію. Є справді там питання щодо формулювання Російська Федерація, тому доведеться розуміти, що Московська Федерація чи Російська Федерація має зберегтися як назва, чи якийсь інший спосіб. Я думаю, що ті, хто пропонують таке перейменування, мають потурбуватися про це. Але, скажімо так, чи вірю я, що Україна зможе ввести визначення Московія замість Росія у власні міжнародні зобов'язання, в документи, з тією навіть Російською Федерацією підписані, і замінити одне формулювання іншим? Що ж, мені доведеться сказати, що я скептик в цьому питанні, і багато хто в Україні просто не буде займатися тим до кінця, і так, за великим рахунком, за межі Верховної Ради цей документ може ніколи і не вийти. Хоча, можливо, я і помиляюся.
А є взагалі прецеденти у світі, коли перейменовували одні країни, наприклад, повертали назви там якісь історичні або перейменовували якісь інші країни, це в свій документообіг запроваджували. Взагалі є такі прецеденти?
Ну, дивіться, прецеденти, коли країна перейменовувала сама себе, безумовно, існують. Їх чимало можна знайти. Власне, не будемо там далеко ходити. До 91-го року Україна не називалася Україною. Вона називалася Українською Радянською Соціалістичною Республікою. І, відповідно, ця її назва була зафіксована і в внутрішніх документах, і в міжнародних документах.
І багато зусиль довелося докласти новій державі українській, щоб перестали, наприклад, на Заході писати The Ukrainian, а почали писати просто Ukrainian. Власне, немає нічого неможливого. Ми знаємо, що є прецедент, коли під міжнародним тиском така країна, як Македонія, що офіційно звалася майже там 3 десятиліття колишньою Югославською республікою Македонія, офіційно перейменувалася на Північна Македонія. Хоча я думаю, що можна було би знайти щось краще. Але, бачите, всі ці випадки стосуються внутрішніх перейменувань. Натомість існують також і приклади, коли таке не вдавалося до кінця. Так здається, держава Сакартвело досі в міжнародному документообігу продовжує називатися Джорджія або Грузія, а оця внутрішня її назва так і залишається винятково внутрішньою. Тобто, теоретично нас можуть спіткати невдачі, ми можемо досягти успіху, але це було би правильно, якщо ми б говорили винятково про Україну. Натомість мені невідомо, щоб одна країна могла перейменувати іншу країну і змусити світову спільноту з цим рахуватися. Це, мені здається, в принципі неможливо, тому що не існує жодних механізмів для такого роду перейменувань. Хіба що Україна може звернутися до Генеральної асамблеї ООН з таким проханням, але навряд чи до того дійде.
А потім на цій табличці біля Небензі, який сидить там, буде написано не Росія, а буде написано Московія. Ну це, насправді, це, як на мене, це крутий тролінг. От, так, знаєте, щоб понервувати росіянам, хоча і вони з цього приводу, до речі, дуже сильно почали нервуватися, там була реакція різна, от, від емоційної до такої поблажливої, ну, мовляв, нехай українці там побавляться в перейменування, але тим не менше їх це зачепило. І взагалі питання повернення історичної спадщини, яку Росія для себе собі присвоїла, починаючи там із Петра І по сьогоднішній день, а повернення України українцям, українських письменників, поетів, істориків, музикантів. От на ваш погляд, варто цим зараз починати активно займатися? Чи от воно само собою може вирішитися, наприклад, коли Україна переможе?
Так, ну я хочу, щоб ми чітко розділяли такі речі, як спробу перейменувати Росію на Московію і питання про повернення історичної спадщини України, тому що це засадничо різні речі. Ми навіть не зможемо поміняти табличку, якщо вже до того дійде, на російському посольстві, тому що посольство Росії є офіційно, формально територією Росії.
Тобто лише росіяни будуть визначати, які таблички висять на їхньому посольстві. Хоча ніщо не заважає нам перейменувати вулицю, на якій знаходиться це посольство. І, до речі, по Європі таке часто зустрічається. Тому тролінг не тролінг, але він має свої обмеження. І те, що в Росії ставляться по-різному, зокрема і нервово до такої ініціативи України, показує, що щось воно в собі має, якийсь певний потенціал. Але я хочу наголосити, що це питання не історичне, це питання суто політичне. Україна нічого не змінить в своїй історії, перейменувавши в своїх документах Росію на Московію. Чим реально і варто справді займатися, це спробою показати західному світові, що багато з культурних, наукових і спортивних діячів, які раніше маркувалися як російські чи радянські, мають бути чітко рознесені по категоріях. Що насправді певні з них не росіяни і не радянські люди, вони українці, хай принаймні за місцем народження. Тут існує величезна дискусія з приводу критеріїв, чи можна вважати до кінця і 100% українцем того ж самого Гоголя, і тим більше є певні сумніви з приводу того, чи записувати в українці Ігоря Сікорського, який був відомим російським шовіністом і чорносотенцем, але тим не менше киянином. Якщо ж взяти суто географію, то можна спробувати довести перед західною аудиторією, що всі, хто народився на території сучасної України, мають бути позначені як українські діячі. І це є, по-перше, досяжною, хоча й в дуже далекій перспективі, по-друге, цілком реальною метою, на виконання якої варто витрачати сили і засоби, щоб зруйнувати оцю загальноросійську монополію. Тому що певні, скажімо так, культурні діячі там Латинської Америки не є автоматично іспанцями лише через те, що колись там країни Латинської Америки належали Іспанії. Так само американські письменники не є британськими письменниками, незважаючи на те, що колись Сполучені Штати були частиною Великої Британії і писали англійською мовою. Так само слід довести, що не всі, хто народився в Російській імперії чи в Радянському Союзі, є росіянами чи радянськими людьми просто за визначенням їхнього громадянства.
А хто був першим злодієм в Російській імперії з царів, хто почав оце от злодійство щодо України? Викрадати, вивозити, перейменовувати? Петро І, здається?
Та залиште ви того Петра І в спокої, Господи. Це ж треба чітко розуміти, що ми маємо на увазі під злодійствами. І де починається та Росія, яка вже точно не Україна, і тому подібне. Це питання до дуже широкої дискусії, яка, на жаль, цивілізовано в Україні не проводиться, а обмежується срачами у Фейсбуці. Тому навіть сказати, що, от, мовляв, там ростовсько-суздальські князі 13 століття започаткували цю традицію, це було би трохи, ну, не те щоб перенаголошення, але це точно не є предметом консенсусу історичного. Чітко можна говорити про ідею перейменування Московського Великого князівства на Росію, це протягом 16 століття. От в 16 столітті вперше з'являються взагалі формулювання типу «Російське царство», а на початку 17 століття слово «Росія» закріплюється в титулатурі царів Романов. Потім воно вже ніколи нікуди не зникає. Тобто тут Петр І не перший і не головний в цьому питанні. І з цього часу, от приблизно з 17 століття, починається процес, скажімо так, легітимізації Росії через українську спадщину, через заволодіння лівобережною Україною і Києвом, через конструкцію, скажімо так, спільної слов'янської такої праминувшини, яка тепер визначає і спільність їхнього політичного буття. Це все 17 століття. Але також треба сказати неприємну річ, для багатьох українців вона може здатися надзвичайно шокуючою, що деякі українці активно брали в тому участь і несуть не меншу відповідальність, ніж російські царі. Передовсім це стосується Інокентія Гізеля, архімандрита Києво-Печерської лаври, який в 1672 році видав перший взагалі в тодішній Росії підручник з історії. До того переважно писали літописи, а це був саме синтетичний підручник з історії, він звався «Синопсис», і протягом наступного століття його там разів 40 перевидавали. І от в ідею, в концепцію цього синопсису було покладено, що росіяни, тобто великороси з малоросами, це гілки одного племені, одного дерева, і тепер вони нарешті з'єдналися під владою одного царя. І потім цю ідею підхоплювали вже і за Петра І Феофан Прокопович, і багато, і Симеон Полоцький, до речі, тобто у білорусів теж є І є ті, хто долучався до цієї ідеї. Тобто не можна сказати, що росіяни прийшли і пограбували, українці всі як один були проти. То ні, насправді треба розуміти, що українці, на жаль, також чимало підкидали дров у багаття оцього загальноросійського імперського комплексу. Не всі. Були ті, хто відстоював європейський вибір і намагався тягнути Україну на захід. Були, до речі, і політики протурецької, проосманської, точніше, орієнтації, але і промосковські політики вже були і в 17 столітті.
Ну добре, якщо відірвати от це українське коріння від Російської імперії, що там залишиться?
Ну, там залишиться багато чого. Насправді, теперішнє, якщо так подивитися, от, да, подивимося на теперішні кордони України і Росії, ми побачимо, що за великим рахунком вони майже повністю збігаються з кордоном 17 століття початку. І на території Росії залишається те, що було колись і без України. Залишається, до прикладу, той самий Новгород. Залишаються, якщо ми говоримо про руську спадщину, да, залишається Новгород. Якщо ми дивимося на пізніші часи, то Росія зараз контролює майже весь спадок золотоординської цивілізації. Всі ханства колишні по Волзі, ну і, на жаль, також вона тимчасово контролює Крим як головного спадкоємця османської, ординської цивілізації. Тобто, як без України Росія залишається примітною євразійською імперією. Це не добре і не погано, це просто от так є. Не можна сказати, що без української історії Росії взагалі не існує. Просто це питомо інша Росія, яка саме, це питання до дискусії, але вона як якась ще Росія буде існувати навіть без України.
Ой, нехай існує, тільки без нас, подалі від Москви. <laughs> Навіть в історичному контексті, в якому завгодно, тільки подалі від золотоординського ханства. Нехай вони тішаться своїми ханами, і для нас це буде от найкращий спосіб. Подалі, подалі, подалі. Дякую вам, пане Сергію, як завжди, за тверезі погляди, тонкий гумор і прекрасні натяки. Сергій Громенко був з нами, кандидат історичних наук, експерт Українського інституту майбутнього.